В номінації «БАД року. Динамічний лідер» серед комбінованих снодійних та седативних засобів перемогу здобуває препарат СЛІПФОРМУЛА чотири в одному від компанії D S. Ми раді вітати на сцені комерційну директорку компанії D S Каріне Саакян.
Ну, насправді те, що треба, а крім того, він безрецептурний, тому він доступний для наших людей. Вітаю вас.
Дякую. Я думаю, після всього, що ми чули в попередніх виступах, ви зі мною погодитесь, що ми з вами працюємо в надзвичайній галузі. Галузі, де кожен маленький крок може стати шляхом до чогось великого. Може зберегти здоров'я, а подекуди навіть життя величезної кількості людей. Адже фармація – це не просто про лікарські засоби чи БАДи. Фармація – це завжди і в першу чергу про людей, точніше про людей і для людей. Тож дякую дуже за цю відзнаку. Дякуємо за те, що разом з вами ми будуємо майбутнє української фармацевтичної галузі, а ми маємо можливість бути учасниками цієї великої справи. Ну і, звісно, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо нагоду сьогодні тут разом з вами зібратися. Слава Україні!
Дякуємо і наші вітання вам.